Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила покупки в АТБ, в Галі Балуваній та в Аврору заходила. Зараз покажу, що купила. Почну з Аврори. Заходила туди подивитись на дитячі товари. Ось такий інструмент музичний для синочка купила. Сподіваюсь, що йому сподобається. І докупила іще абетку, тому що цифри йому дуже сподобались. Нехай буде і абетка. Ці літери магнітні, до холодильника прикріплюються дуже легко і, в принципі, зручно з ними гратись. Далі, у Галі Балуваній купила вареники з солодким сиром, велику упаковку. Ще пельмені зі свининою, теж величенька упаковка, і млинці з солодким сиром. Давненько не була в Галі Балуваній, вже скучили, щось захотілося, тому в морозилку закину. Зараз це сховаю і покажу покупки за АТБ. А в АТБ купила спагетті, одразу дві упаковки делюкс, зараз дуже хороша знижечка, тому прикупила побільше. Два апельсини, зараз апельсини дуже смачні, соковиті, краще вже заходять, ніж мандаринчики. Ще три банани, теж невеличкі взяла. Один огірок до бутербродів, бо так намагалася ще вибрати якийсь один, але вони всі м'які були, то не стала вже більше брати, взяла один. І гранат величенький, теж синочок дуже любить. Купила дві упаковки масла делюкс солодковершкового. Зараз воно на знижках, доволі вигідна ціна, бо без знижки воно достатньо дорогеньке, в районі 100 гривень за упаковку. Купила одразу дві, нехай буде. І для синочка сирки взяла яготинське, без цукру, ось такі. Трошки подорожчали вони. 4 упаковки купила. Так, у мене закінчилась сіль, цукор, все одразу закінчилось, треба було вже поповнити запаси. Сіль взяла ось таку, кухонна кам'яна мелена, 1 кілограм, в АТБ продається. І цукор звичайний беру, розумний вибір зазвичай, ось такий. Лавровий лист теж закінчився вже давно, поки в список не внесла, забувала купити. Мрія. Непоганий лавровий лист, минулого разу теж купувала його. Далі із солоденького шоколадку на знижках Міленіум біла ось така. Далі контік шоколадний в такій червоній упаковці. Дві упаковки соломки. Зараз теж знижечка на неї. А я і без знижок її купую, бо хороша соломка, смачна. Булочку на сніданочок, ось таку українську. Далі батончики Папіта. Теж на них зараз знижечка є, от саме на ось такі жовті, оранжеві.
Для сина купила пастилу. По 10 з копійками вона зараз коштує, а без знижок 12 чимось. Так, тут малина у мене, полуниця і чорна смородина. 5 штучок. Халви дві упаковочки. Ось такої з арахісом. Далі ще горішки. Кешю сушені. Не встигла набрати побільше, коли знижка була, то купила вже без знижок. Так, і купила упаковку майонезу. Щось захотілося майонезу. З Нового року не їла ніяких майонезних салатів. Купила ось такий щедро невеличку упаковку 190 грамів. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!